Моє вітання всім, хто зараз дивиться «Акценти». Сьогодні говоримо про освіту. По-перше, в країні стартувала реєстрація на національний мультипредметний тест, тож ми зосередимось на основних нюансах цьогорічного іспиту. А також з нового навчального року вступає в дію наказ Міністерства освіти і науки України про зміни у порядку і умовах навчання, як очного, так і дистанційного. Що саме він передбачає, як має виглядати освітній процес з нового навчального року у Запоріжжі, поговоримо з моєю гостею. Це Тетяна Озерова, начальниця управління Державної служби якості освіти в Запорізькій області. Вітаю вас, пані Тетяно.
Вітаю.
Давайте почнемо з національного мультипредметного тесту. Стартувала реєстрація на нього. Цьогоріч нововведення і зміни, які є, на що варто звернути увагу тим, хто збирається здавати іспит?
Ну, по-перше, я хочу привітати своїх колег, сказати, що я не забираю їх хліб, бо саме Н М Т організовує і проводить Український центр оцінювання якості освіти.
Угу.
Але дотичні, да, ми співпрацюємо, саме співпрацюємо під час сертифікації вчителів.
Дотично, але не ви.
Тому я маю сьогодні дати коментарі, відповісти на ваше питання, але всі питання, які турбують наших випускників, які збираються вступати в цьому році в заклади вищої освіти, вони можуть задати Український центр оцінювання якості освіти і прочитати на сайті. Перше, що я хочу сказати, щоб наші випускники цього року не хвилювались, готувались і готувалися здавати в один день тест із чотирьох предметів. Три предмети обов'язкових – це українська мова, математика і історія, і один предмет за вибором.
Історія.
Це буде одноденний тест за чотири години з двадцятихвилинною перервою. Тест, тестування буде проходити з травня по липень. Графік, який вони будуть знати в своїх кабінетах, вже встановлений.
Угу.
Що саме треба зараз знати? Перше. Перше, треба зареєструватися. З шостого березня по восьме квітня триває реєстрація.
Угу.
Але восьме – це вже така контрольна дата, треба сказати про третє квітня, коли вже має бути закінчена реєстрація.
Угу.
Потім тільки можна внести зміни, якщо ви, наприклад, передумали складати четвертий предмет, а е, треба поміняти на інший предмет, або ви передумали, можна поміняти, так, або ви визначили місце проведення тестування в іншому, наприклад, місці або населеному пункті.
Угу. Передумати не можна, можна поміняти. Угу.
Тоді ви теж можете ще внести зміни до усього восьмого квітня. А так, з шостого березня зараз триває реєстрація, і всі випускники цього року, а також випускники минулих років, які хочуть вступити в цьому році в заклади вищої освіти, мають зареєструватися.
Угу.
На що б я б хотіла наголосити? Перше, оцей предмет четвертий, він саме сьогодні, мене питає дуже багато батьків, як вибирати. Вибирати треба в першу чергу визначити, який заклад вищої освіти, за якою спеціальністю ви хочете вступати. Зараз вже затверджені нові правила вступу цьогорічного. Подивіться, будь ласка, кожен заклад освіти має свій вагомий предмет. Вагомий коефіцієнт. Тобто, якщо заклад освіти, наприклад, вагомий коефіцієнт біології, то ви маєте вибрати четвертий предмет біології.
Угу.
А так ви можете і інший предмет, але вони будуть менше вагомості.
Я читала також, що радять, наприклад, якщо от біологія, як ви сказали, високий коефіцієнт для того навчального закладу, куди збираєшся вступати, але ти знаєш, що ти здаси його не дуже добре, то краще обрати той предмет, де нижчий коефіцієнт, але ти знаєш, що ти більше балів зможеш отримати. Так чи не так?
Можливо, це і правильний варіант.
Угу.
Треба, але ж ви зрозумієте, що для закладу вищої освіти, куди ви збираєтесь вступати, вагомий коефіцієнт – це профільний предмет.
Угу.
І якщо ви погано знаєте біологію, то вам буде дуже важко вчитися в медичному, наприклад, закладі вищої освіти. Тому краще готуватися і вчити ті предмети, ну, вчити треба всі предмети, але готуватися до четвертого цього предмету за вибором саме в то, по тій спеціальності, в той заклад вищої освіти, який ви вже запланували.
Угу.
На що треба ще звернути увагу? Треба звернути увагу на місце проведення. В минулому році ми бачили таку тенденцію, що, наприклад, випускники міста Запоріжжя, вони реєструвалися в місті Дніпропетровськ. Ну, вони, можливо, люди хвилювались, не знали, яка буде тут ситуація безпекова в місті Запоріжжя, щоб да, остаточно знати, що в Дніпрі вони здадуть мультипредметний тест.
Угу.
Але я хочу тут наголосити, що в цьому році всі е, пункти тестування будуть в укриттях або в наших підземних школах, або протирадіаційних укриттях в закладах освіти, в закладах вищої освіти.
Угу.
І тому все ж таки треба визначати це з місцем проведення і не хвилюватися. Все можна вирішувати і виправляти, я вже сказала, в цей час, коли йде реєстрація.
Угу. Алгоритми розрахунку підсумкового результату змінились чи ні? Порогові бали для вступу?
Ні, вони не змінились, вони також будуть переведені сто-двісті балів.
Угу.
Треба тільки знати, що випускник має відповісти на п'ятнадцять відсотків правильних відповідей за кожним предметом. Це щоб набрати, наприклад, сто балів. Якщо ти хочеш більше, то це має бути більший відсоток правильних відповідей.
Угу.
І ще, коли наш випускник або випускниця здасть Н М Т, обов'язково вона буде вже знати правильні відповіді, бо комп'ютер зразу в той, в той же день результат вони вже будуть знати.
Угу. Результат буде знати.
А от уже переведення трошки пізніше, коли вже на особистій В кабінеті вступника ви вже побачите ці розрахунки.
сто балів вистачить, щоб подавати документи до університету?
Ну, сто балів – це пропускний бал. Тобто це, да, це бал, який може отримати випускник для, для вступу в заклад вищої освіти.
До, до вищих. Угу.
Питання в іншому, який заклад, да, який заклад вищої освіти в своїх правилах прийому поставить такий максимальний бал для випускників?
Бюджет.
Я думаю, що сто – це маловато.
Ну, для бюджету так точно маловато, мабуть, для того, щоб претендувати.
Є Ну, я, ми не будемо зараз гадати на кофейній гущі.
Угу.
Я думаю, що е, сам заклад вищої освіти визначає для себе, з яким балом максимальним він набирає до своїх е, стін.
Угу.
Я думаю, що треба все ж таки готуватися до мультипредметного тесту і готуватися дуже сьогодні доступно кожному. Це прорішати треба в минулорічні тести. Сьогодні можна звернутися в заклади вищої освіти, які готують підготовчі курси є по підготовці.
Угу.
Сьогодні заклади загальної середньої освіти, вони намагаються допомогти випускникам. Тому сьогодні варіантів підготовки дуже-дуже багато.
Ви згадали про минулорічний іспит, коли запорізькі учні реєструвалися у Дніпрі, щоб здавати там у безпечніших умовах, але ж е, у нас є учні, які в принципі перебувають за межами країни, е, за кордоном або ж на тимчасово окупованих територіях. Для них як буде іспит проходити?
Ті, хто за кордоном, Україна заключила договори з партнерами українськими, закордонними нашими країнами. Їх, я, якщо не помиляюсь, двадцять вісім на сьогодні.
Угу.
Також треба визначитись, в якій країні ви хочете здавати мультипредметний тест і подавати ту країну в реєстрації, а потім ви визначитесь, але там треба пам'ятати, що там теж, теж є квоти, і треба вивчити, скільки квотів, не затягувати цей процес реєстрації, щоб саме в той, саме в те місце ви попали, де ви зараз знаходитесь, або воно найближче по логістиці до вас, вашого перебування.
Угу.
Це для тих, хто за кордоном.
Угу.
Є, не треба заїжджати в Україну для того, щоб здати Н М Т.
Угу.
Це можна зробити і за кордоном. Що стосується дітей з окупованих, тимчасово окупованих територій, тут буде велика проблема, тому що для того, щоб здати тест, треба виїхати з цих територій на територію України. Ми знаємо, що сьогодні ситуація, ну, дуже небезпечна для таких дітей, тому варіант, я думаю, що щось буде вирішуватися для таких дітей, якщо будуть звернення, можливо, співбесіди, можливо, з якимось коефіцієнтом, але для організувати Н М Т тестування на тимчасово окупованих територій неможливо.
Угу. Ну, звісно. А дистанційно ми не можемо, бо ми знаємо, наскільки серйозний контроль з приводу гаджетів і всього іншого.
Ні, ні дистанційно, ні. Ну, по-перше, так, ви праві, ми знаємо про те, що пропускний пункт існує перед тим, як іти на такий іспит, на тестування, Ми маємо пам'ятати, що ми з собою, окрім ручки, нічого не беремо.
Угу.
І, можливо, є бутилочка водички, яку ми можемо взяти з собою.
Угу.
Ні навушники, будь-який гаджет може розцінюватися як тут телефони, це може розцінюватися як додатковий пристрій для підсказки, і ваша участь може закінчитися дуже-дуже прикро.
Угу.
Тому, ну, радимо вам паспорт з собою на пункт тестування, вода і, і тільки ручка.
Угу.
Це.
Будемо сподіватися, що вирішиться питання з цим, з дітьми, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, тому що багато хто з них навчається за українською програмою. От навіть нещодавно двоє підлітків повернули, повернули їх звідси сюди, в Україну, і вони навчалися за українською програмою. Якщо ти випускник, то тобі ж треба якось підтвердити своє.
Я вам більше скажу, ми знаємо, що наші школи, які релоковані з тимчасово окупованих територій, вони продовжують навчання в дистанційній формі, вони є зв'язок з такими учнями, і вони, ну, вони спілкуються і підтримують українську освіту.
Угу.
Ми чекаємо таких дітей. Ми дуже чекаємо і сподіваємося на деокупацію, на перемогу, звичайно.
Угу.
І, ну, розуміємо, що виїхати зараз дуже складно, але якщо вдасться, то ми завжди чекаємо наших українських дітей на нашій українській землі.
Якщо не вдасться, наступного року вони можуть ставати.
Якщо не вдасться в цьому році, ви, я вже сказала, що це може бути кожного року, як тільки ви будете в Україні, ви однозначно зможете здати Н М Т будь-який, в будь-якому році.
Ну, якщо наступного... Угу.
І сьогодні ми чекаємо, що будуть реєструватися випускники минулих років. Ще ми не сказали про те, що сертифікати, які отримали е, за результатами Н М Т з двадцять другого по двадцять четвертий роки, вони діють.
Угу.
Якщо ви не користувались при вступі, ви можете також вступати в заклади вищої освіти за цими сертифікатами.
Якщо користувалися і хочеш ще паралельно іншу освіту, <laughs> чи новий?
<laughs> Ну, якщо там, там діють інші умови, то я думаю, що вони розберуться.
Добре. Наразі своє оцінювання проходять і вчителі. Третій етап сертифікації вже стартував, чи тільки стартує. Сертифікація вчителів. Вони теж проходять свій іспит.
Так, ой, я дякую вам за це питання, тому що я сказала, що ми з Українським центром оцінювання якості освіти дуже дотичні, і ми проводимо сертифікацію вчителів е, разом, але перший етап тестування незалежних вчителів проходять саме вчителі в пунктах тестування, аналогічно, як це роблять наші випускники.
Теж гаджетів не можна брати з собою.
І ні гаджетів, тільки одна ручка, сидять за комп'ютерами, це тести з психології, педагогіки, методики. І наші вчителі в цьому році сертифікація вже стартувала і пройшов цей перший етап. Я би хотіла сьогодні наголосити на цих перших результатах. Це вчителі початкових класів української мови.
математики і історії. Якщо взяти результати, вони нас тішать в цьому році. Я просто пишаюсь вчителями Запорізької області. Ну, по-перше, ми не гірше всіх по Україні зареєструвались. Тобто я, я дуже хвилювалася, чи будуть нас бажаючі здавати, сертифікуватися. Так, взагалі, нормальний у нас відсоток вчителів, які зареєструвалися на сертифікацію. І от вже ми маємо перші результати першого Н М Т для наших вчителів. Не Н М Т, а тестування, незалежне тестування. От якщо ми візьмемо Україну, да, початкові класи успішно пройшли перший етап вчителі початкових класів по Україні шістдесят вісім і сім відсотків, а наших вісімдесят відсотків пройшли.
Ого, тих, хто подавалися з Запоріжжя?
Тобто, так, так, так. Тобто Запорізька область тут вище має проходження успіш, успішність по, по сертифікації по першому етапу.
Угу.
Якщо взяти українську мову літературу, по Україні п'ятдесят п'ять і вісім, майже п'ятдесят шість відсотків, сімдесят п'ять відсотків по Запорізькій області. Це хороший результат для наших вчителів. тридцять п'ять відсотків по Україні вчителі математики, тридцять п'ять відсотків тільки пройшли перший етап вчителі математики.
Угу.
Так, із чотирьохсот вісімдесяти по Україні пройшло тільки сто шістдесят вісім вчителів, пройшли перший етап. Так, тридцять п'ять відсотків. Запорізька область сорок, сорок відсотків, трошки вище, але ми все рівно, ну, найкраще.
Угу.
І по, якщо говорити по вчителям історії, то шістдесят три і шість відсотків це відсотки по Україні, по Запорізькій області шістдесят вісім відсотків.
Це значить, що рівень наших вчителів став трішки вищим?
Він не став, він і є. І він дійсно, ми кожного року, коли аналізуємо, да, результати сертифікації з року в рік, ми бачимо, що наші вчителі найкраще показують результати.
Став з роками. Угу.
І взагалі за результатами трьох етапів порогові бали ми теж проходимо. У нас майже всі вчителі доходять до третього етапу. Ми тільки втрачаємо на тих, хто звільняється там і, і уїжджає, наприклад, і відмовляється від сертифікації. Але коли ми з вами будемо зустрічатися в грудні і будемо підводити підсумки за року, ми побачимо, що майже всі оці відсотки вчителів будуть дуже успішно пройдуть сертифікацію до кінця року. Ще у нас не стартувало, але ми знаємо, що у нас буде сертифікація вчителів українсь-, англійської мови. З вересня місяця ми чекаємо, ну і в грудні вже будуть результати. Також я думаю, що наші вчителі показали обличчя всій Україні, що Запоріжжя, воно незламне, що наші вчителі готові далі працювати і надавати якісну освіту.
Угу. З вересня ми чекаємо не лише сертифікацію вчителів англійської мови, а ще й певні зміни в умовах і порядку навчання, тому що вступає в дію наказ Міністерства освіти і науки тисяча сто дванадцять цей наказ. Що там за зміни?
Ну, по-перше, це заказ, який затверджує новий порядок і умови здобуття повної загальної середньої освіти. Порядок і умови.
Поясніть так, щоб було зрозуміло всім.
Так, пояснюю. Ми з вами зараз під час, і на, на час війни, от, скажімо так, він змінює умови, цей наказ, а тільки на час воєнного стану.
Угу.
Ну, по-перше, діти можуть, ми побачили, що таке змішане навчання, що це чередування очного навчання з дистанційним в певній черговості, тиждень через тиждень, або там день через день, або, ну, або це змішане навчання все рівно в основі йде о, це очне навчання, очне навчання.
Угу. Угу.
Ми побачили, що для нашої області прифронтової, за рішенням Ради оборони і рішенням педагогічної ради, це відповідно наказу, ми можемо виходити на очне навчання, тобто заклади загальної середньої освіти можуть навчатися очно, виключно в укриттях або підземних школах, як ми їх називаємо, протирадіаційних укриттях, і в певному чередуванні.
Угу.
Всі ті школи, які не можуть виходити на очне навчання, мають організувати дистанційне навчання і організувати дистанційні класи. От в цьому є різниця, що батьки мають знати, що з першого вересня школа, в яких є очний клас, і діти ходять в цей очний клас, і зараз ну, батьки, ну, скажімо так, не хочуть, щоб діти ходили в очний клас, бояться, хочуть, щоб вони вчились дистанційно. То для таких дітей, або діти виїхали, наприклад, їх немає територіальної, вони не можуть ходити очно, то для них будуть створені умови окремо в дистанційних класах.
Угу.
От питання в тому, що ми зараз маємо розділити очні класи в тих школах, які мають умови для навчання, і дистанційні класи для тих дітей, які будь-яких причин не можуть навчатися в школі очно.
От я правильно зрозуміла, от є зараз у нас змішана форма навчання. Класи виходять, наприклад, кілька разів або кілька годин на тиждень. Решту часу вони, один і той самий клас, вчиться дистанційно. З наступного року можна буде вчитися або тільки в очному класі, не про ці.
Ні, це не про ці класи. Ні. У нас е, і клас, який буде очно, і ді- батьки будуть виходити очно, ну, вибачте, учні будуть ходити очно, потім по графіку у них там день буде дистанційного навчання.
Угу. Угу.
Це їх не стосується, цих дітей. Це стосується тих дітей, які вже сьогодні е, навчаються в цих очних класах і не виходять на очне навчання. Вони вчаться завжди дистанційно.
Угу.
Вони знаходяться в іншій місцевості, вони знаходяться за кордоном, вони просто знаходяться в Запоріжжі, але батьки, ну, не хочуть, вони бояться або інші якісь причини, не пускають дітей і вибирають для них дистанційну форму навчання.
Угу.
І вони на це мають право. Розумієте? Тобто клас, який буде в школі очно вчитися, Він не буде на одному уроці поєднувати іще і дистанційне навчання, так як зараз відбувається.
Тобто дистанційка в них буде, але це буде тільки для тих...
Але це буде по графіку для всього класу.
Угу.
А якщо батьки, бо я ще раз повторюю, з будь-якої причини не зможуть вчитися в очному класі, для них буде створений дистанційний клас. І тут вступає інша норма. Дистанційний клас по положенню про дистанційне навчання може бути тільки в кількості не менше двадцяти учнів. Тобто, якщо на паралелі, скажімо, можна організувати клас дистанційний двадцять плюс, тоді такий клас буде створений.
Угу.
Я не говорю, в якій школі. Це має вирішити органи місцевого самоврядування, засновники. Тобто вони мають цю мережу створити, обговорити з батьками, з директорами і оголосити, в яких школах Запоріжжя або Запорізької області будуть сьогодні очні класи, а в яких дистанційні.
Угу. Ну, тобто ми можемо припустити, що на базі однієї школи дистанційного класу може і не набратися.
Може бути так.
Тобто це або поєднання кількох навчальних закладів з одним класом, з базування, наприклад, вчителів в одному.
Так, так. А є ж у нас школи, в яких немає укриттів.
Угу.
І школи, які завжди працюють дистанційно. І ці школи, можливо, і залишаться дистанційно, але у них має бути двадцять і більше учнів в класах, і до таких шкіл можна бути запропоновано батькам перевести учнів в такі школи в місті Запоріжжя.
Угу. Угу.
Для тих, хто не бажає виходити на очне навчання.
Тобто зараз є сенс батькам придивлятися, якщо вони не готові очно випускати дитину або не мають можливості, або шукати школу, або цікавитись, де можуть бути такі дистанційні класи.
Я вам більше скажу. Зараз оцей рік, да, наказ був заюстований ще в минулому році, вересні двадцять четвертого року.
Угу.
Рік для того, щоб батьки все ж таки визначились і побачили різницю очного і дистанційного навчання. Запоріжжя з великою швидкістю будує і ремонтує укриття.
Угу.
Сьогодні очне навчання, я от чую, вісімдесят чотири відсотки шкіл Запоріжжя вже готові, перейшли на змішане навчання. Що це означає? Є укриття, є освітні осередки, діти виходять на очне навчання. І це дуже правильно. І я вам більше скажу, у нас дуже зараз багато батьків, які придивляються до очних шкіл і вже готові перевести дітей в ті школи, в яких буде очне навчання. І ми готові, я думаю, що школи будуть готові прийняти тих дітей, які хочуть, знаходяться в Запоріжжі або в іншій місцевості Запорізької області і готові вчитися в таких очних класах. А для дітей, які, ну, дистанційно навчались і будуть навчатися дистанційно, їм запропонують дистанційні класи, ніякі права не будуть порушені, все буде в нормі законодавства, батьки вибирають школу будь-яку, а можливо це буде та ж сама школа, тільки інший клас, наприклад, один очний клас, а один буде дистанційний, виключно дистанційний клас.
Угу.
І тому батькам просто треба про це Ну, вже заздалегідь думати і про це говорити з закладами освіти, з директорами. І я думаю, що квітень місяць і для органів місцевого самоврядування, для наших засновників, для Запорізької міської ради це місяць, коли е, треба приймати рішення, яка школа буде працювати, в якому режимі, оголошувати, оприлюднювати цю інформацію перед батьками, і батьки мають вже змогу е, вибирати школу.
Угу.
Для першокласників, я думаю, що всі батьки зголосяться і будуть шукати школи тільки там, де є укриття. Вести першокласника в дистанційну форму вже неможливо, тому що є можливість сьогодні вчитися очно.
Угу.
Це по-перше. І другий варіант. В тому наказі написано, що для тих дітей, які за кордоном і тримаються наших школ, ми їм пропонуємо іншу програму.
Угу.
Типова освітня програма, де є україномовний контент, тобто вісім годин на тиждень, це українська мова, українська література, це історія України, географія України, тобто це предмети, які не вивчаються в школах за кордоном.
Угу.
І, будь ласка, вісім годин – це не тридцять годин на тиждень. І такі школи теж можуть організувати дистанційний клас за цією програмою.
Але це три окремі програми виходить. Дис...
Так.
Очна програма, чи суто дистанційно і закордонна.
Очна і дистанційна – це не різні програми. Це може бути одна програма, тільки різні форми.
Угу.
А для дітей, які знаходяться за кордоном, це ще одна освітня програма, яка передбачає тільки україномовний контент. Да, це третя освітня програма, але поєднувати вивчення двох освітніх програм в, на одній паралелі в одному класі не дозволяється.
Угу.
Тому все рівно, якщо діти вчаться за кордоном, приєднуються зараз дистанційно до наших уроків, до наших класів, ми знаємо, що із року в рік це дуже-дуже складно, це діти або індивідуально навчаються, або це в вечірній час, вільний час, вони там готують якісь, ну, а ми називаємо так, асинхронно навчаються, тобто самостійно навчаються. І зараз це ми нагляд, ну, бачимо випускні класи, тому що вони вже чекають на документ про освіту.
Угу.
Але якщо ми говоримо зараз про базову школу або початкову школу, то тут батьки, саме які знаходяться з ними за кордоном, будуть вибирати. Або школа. За кордоном там сьогодні є дуже багато вже українських шкіл організовано, є міжнародно українські школи.
Угу.
Але вони вчать, або вони вчаться дистанційно в українських школах, ну, за новою ось цією програмою, яка дозволяє трошки облегчити дітям навчальний процес.
Угу. І ще питання по е, закриттю навчальних закладів. Якщо не набираються цей дистанційний клас або очна, е, такі заклади можуть бути закритими, в наказі таке є.
На жаль, призупинений.
Угу.
Да, на жаль, і це, ну це не, я не думаю, що це буде стосуватися міста Запоріжжя, у нас достатньо дітей, щоб відкрити очні дистанційні класи.
Угу.
Це біда для тимчасово окупованих територій, для шкіл, які релокованих.
Релокованих? Угу.
Так, є у нас питання для сільських шкіл, які сьогодні дві-три на громаду, і вони мали Там по п'ять-шість дітей дистанційно вчили, і дуже багато ж дітей на тимчасово окупованій території. Тому ми бачимо, що зараз приймається рішення хоча б залишити одну школу на громаду з меншою кількості для дистанційного навчання, інші трошки умови, але школа обов'язково має бути в кожній громаді.
Угу. Для них трішки інші умови. Угу. Пані Тетяно, дуже дякую вам, що роз'яснили і цей наказ, і про те, як правильно готуватися до національного мультипредметного тесту. Дякую за інформацію, дякую, що завітали. Це була Тетяна Озерова, начальниця управління Державної служби якості освіти в Запорізькій області.
Дякую.
А я дякую, що дивилися акценти. Бережіть себе, хай щастить. Побачимось.